Працюємо у зошиті на сторінці дев'ять. У нас є завдання один. Доповни числа до десяти. Перший рядочок, і ми працюємо з цим першим рядочком. Числа потрібно вписати у другий. Тож, наприклад, ось було число п'ять. Поміркували, скільки треба до п'яти, щоб було десять. Треба ще п'ять, то нам взяли і записали тут п'ять. Ось число сім. Поміркуйте, скільки треба до семи, щоб було сім, було десять. Треба три, сім і три буде десять. Одиниця. Скільки треба до одиниці, щоб було десять? Звісно, що потрібно. Правильно, потрібно дев'ять. шість. Скільки треба до шести, щоб було десять? чотири. два. Скільки треба до двох, щоб було десять? вісім. Абсолютно правильно. Ну, а зараз ось ці числа доробіть, будь ласка, самостійно. Скільки треба до дев'яти, щоб було десять? Поглянули уважно на завдання друге. Попрацюємо з ним, але перед цим перевірте себе, чи правильно ви доробили завдання один. Будьте уважні, не забувайте натискати на паузу, якщо вам потрібен час. Тож у першому завданні попрацювали, тепер друге. Знайди кількість усіх предметів трьома способами. Сьогодні, дітки, ми працюємо із виразами на дві дії. Ми пам'ятаємо, що числа при додаванні називаються доданок, доданок, сума. Ось таких доданків може бути безліч. Тож, у нас є ложки, вилки та ножі. Щоб скласти приклад із ними, давайте для початку поступово їх додамо. Скільки у нас ложок? Три. То взяли і записали собі три. А скільки вилок? п'ять. То виходить приклад три додати п'ять і ще додаємо ножі, це буде два. три додати п'ять, додати два. Ось і вийшов у нас вираз на дві дії. В кінці все одно буде сума, але ж давайте дізнаємось, яка. Для цього треба спочатку додати перший вираз три додати п'ять. три додати п'ять буде вісім, правильно. І ось тепер вісім додати два буде десять. Записали собі десять. Який же наступний спосіб? Мається на увазі, що ми маємо додати по-іншому. Якщо спочатку ми додавали по порядку ложки, вилки, ножі, давайте зробимо в іншому порядку. Спочатку хай будуть ножі. Скільки ножів? Два. Далі додаємо вилки. Буде п'ять. два додати п'ять і додати ложки, тобто три. два додати п'ять і додати три.
Для початку вирішуємо. два додати п'ять буде сім, абсолютно правильно. І тепер оці сім, які ми тримаємо в голові, додаємо три. сім додати три буде десять. Зверніть увагу, змінився лише порядок доданків, але сума не змінилася. Ну і давайте останній приклад зробимо, знову-таки в іншому якомусь порядку. Якщо спочатку були ложки, потім спочатку ми з вами робили ножі, давайте спочатку тепер будуть вилки. Це у нас циферка п'ять. Далі до вилок додаємо ложки, наприклад. п'ять додати три і додати ножі, додати два. п'ять додати три буде вісім, молодці. І тепер оця вісімка, яку ми тримаємо в голові, додає двійку. вісім додати два буде десять. Ось так ми зробили все трьома способами, бачите? І нагадую, у нас від зміни доданків сума не змінилася. Просто поміняла їх місцями. Подивіться, як зручно. У завданні третьому. Не, навіть не читаючи завдання, ви можете вже сказати, що ми тут робимо. Ми з вами бачимо малюнок, бачимо схему. То нам треба доповнити схему за малюнком і скласти рівності. Це те, що ми бачимо найперше. Давайте я прочитаю завдання. Доповни схеми та склади рівності за малюнками. Подивіться, ми були праві. Це найперше, що ми тут побачили. І я нагадую, подивіться, ось є така схема. Якщо знак питання знаходиться посерединці, а відомі лише частинки, то ми знаємо, що це дія додавання. І ще на цей факт нас наштовхує плюсик, який знаходиться ось тут. То нам потрібно додати предмети ось на цьому малюнку. Давайте доповнимо схему. Ось на більшій частинці схеми буде кількість більших лопат, це чотири. І на меншій частинці буде кількість менших лопат, тобто один. У нас є циферки чотири і один, і треба дізнатися, скільки разом лопат. Приклад чотири додати один. Дорівнює п'ять. Молодці. Наступна схема трошки важча, але все зрозуміло. У нас є граблі. Скільки граблів? Їх три. Так. То можемо зробити висновок. А ось отут хто заховався? Правильно, не хто, а що. Це лієчки такі для води, ви всі їх знаєте. Тож, у нас є граблі і є лійки. Сказано, що лійок невідомо, кома на чотири більше. Це означає, що лійок невідомо скільки, але сказано, що на чотири більше, ніж граблів. Ми знаємо, що граблів три.
Якщо лійок стільки ж, скільки граблів, це значить три, але на чотири більше, то нам потрібно циферку три збільшити на чотири. Значить, три додати чотири. Чому додати? Адже нам сказали збільшити, а не зменшити. Значить, буде сім. То робимо висновок, що лійок сім. Ось так дуже просто. І ще раз повторю. Нам сказали, що лійок стільки ж, скільки граблів, тобто три, але на чотири більше. Значить, оце три, від якої ми відштовхуємося, збільшуємо на чотири. Ось і все. Робимо завдання далі. Подивіться уважно. Завдання четверте та п'яте. Тут потрібно буде попрацювати самостійно. Зараз я скажу, що ми тут робимо. І у цих завданнячках це буде як ваше домашнє завдання. Обов'язково перевірю, коли ви принесете мені зошити. Перше, що треба зробити в четвертому завданні, це обчислити вирази. Подивіться, дуже просто, ми з вами працювали вже саме з такими завданнячками. Тут вам показали, як працювати із виразами, що, бачите, такі подвійні. Бачите? Раз, два. Тобто такі подвійні невеличкі вирази. Називаються вирази на дві дії. Давайте згадувати. Для початку вам все позначили е, синь, отакими кольоровими. Та, бачите, кольори позначили. Наприклад, тут жовті вирази, а тут а, сині вирази. Тож, жовті а, ви пишете у жовтій клітиночці. Давайте розберемося. чотири додати два буде шість. Значить, значення цього виразу, вам стрілочку малювати не треба, але я для вас намалюю. Значення цього виразу пишете в жовту клітиночку, буде шість. І тільки тепер оця шістка додає оцю двічку, ось нам її виписали. шість додати два буде вісім. Тож, отут так само ви робите жовтий вираз, його значення пишете сюди і тільки потім віднімаєте два. Значення цього виразу п'ять додати три відняти два дорівнює. Спочатку робите значення ось жовтого, пишете його в жовту клітиночку і тільки потім віднімаєте ось оцю двічку. Далі, давайте зробимо щось із оцього а, такого стовпчика. Тут такі е, блакитні вирази. Ну, наприклад, вісім відняти три додати два. Щоб його вирішити, спочатку треба зробити синій вираз, вісім відняти три, це в нас буде п'ять. І подивіться, ось я взяла і записала у синю клітинку, адже ось ми працювали із синім виразом. Далі, п'ять додати два.
Буде сім. Ось і все, ви вирішили приклад. Будь ласка, доробіть ось ці чотири приклади, які залишились, самостійно. Пам'ятайте, ось вам величезна підказка. Те, що жовтим кольором, ви пишете в жовту клітиночку. І ось так само і з блакитним кольором. Так, розумнички, трошки розібралися, знаю, що втомились, але працюємо далі. І завдання п'яте. У завданні п'ятому нам потрібно розфарбувати тарілочки з однаковим результатом в один колір. Ну, наприклад, дітки, ви берете в руки олівець, самий звичайний. Так як у нас на тарілочках не звичайні вирази, а цілі вирази на дві дії, їх так важкувато запам'ятати, то ви можете взяти олівець і олівцем написати, який буде результат над тарілочкою. Ну, наприклад, сім додати два, відняти один. Ми знаємо, щоб вирішити цей вираз, вам потрібно спочатку сім додати два, буде дев'ять. І тепер ось ця дев'яточка віднімає один. дев'ять відняти один буде вісім. Щоб не забути цей результат, я запишу вісімку над тарілочкою. Далі робите так само з усіма тарілочками. Наприклад, чотири додати три відняти один. чотири додати три буде сім, і ця сімка віднімає одиницю, буде шість. І я запишу результат ось тут. Так само зробіть, будь ласка, з усіма тарілочками. Це ви зробите самі. А, і ті тарілочки, які будуть з однаковим результатом, потрібно розмалювати в однаковий колір. Ну, наприклад, а, давайте цю тарілочку зробимо. дев'ять відняти два, додати один. дев'ять відняти два, ми знаємо, буде сім. І сім додати один буде вісім. Подивіться, я знайшла тарілочку з однаковим результатом. Значить, взяти можна будь-який колір. Я, наприклад, візьму сірий. То якщо ця тарілочка буде а, з результатом вісім, ви гарненько розфарбуєте, в мене так через екран як вийшло. І оця тарілочка також буде сірим кольором. Подивіться. Далі, коли ви вирішите всі оці тарілочки, у вас тут всюди будуть ось такі циферки над тарілочками, вам буде легко визначити. Далі, тарілочку із циферкою шість можете розфарбувати, наприклад, у фіолетовий чи в зелений. І шукаєте іще тарілочку зі значенням шість і її також фарбуєте в такий самий колір, як і ось цю. Ось і все завданнячко. Давайте зробимо. Дітки, у вас вийде, у вас все вийде, ви зробите, тут можна навіть без допомоги все вирішити. Лише будьте уважними.